Всім привіт! Мене звати Микола, я алкоголік. Продовжуємо працювати по семінару «Духовна подорож по великій книзі», і ми нарешті перейшли, не знаю, Рубікон. Коротше, ми перейшли до моменту, коли починається, на мою думку, дуже важливий етап, можливо, один з найважливіших етапів одужання – це 8 та 9 кроки. Ось. Я вітаю вас, якщо ви заїхали в ці кроки. Давайте на початку помолимось, запросимо Бога і почнемо. Боже, будь ласка, прийди в це спілкування, наповнена силою, любов'ю, милосердям. Хай з нами, Боже, буде Твоє благословення і сила і слава, віки віков. Амінь. І так, друзі, ми будемо сьогодні розбирати першу практичну частину, інструкцію 8-го кроку. Минулого разу на останній нашій зустрічі в форматі цього семінару ми з вами розібрали текст 8-го кроку і 9-го. Ось, текст знаходиться на сторінці 60. Ось. І ми зараз ще трошки почитаємо, щоб освіжити. Ось, сторінка 60. Тепер нам потрібно більше дій. Тобто нам кажуть, що попередні наші дії, 4, 5, 6, 7 крок, це здорово, але нам потрібно більше дій. Тому що дії приводять нас до досвіду. Духовні дії приводять нас до духовного досвіду. І наша мета – отримувати духовний досвід. Тепер нам потрібно більше дій, без яких ми знаходимо, що віра без діл мертва. Давайте поглянемо на кроки 8 і 9. Ми маємо список всіх людей, кому ми причинили шкоду.
І кому ми готові відшкодувати збитки. Ми зробили цей список під час інвентаризації. Тобто ми під час інвентаризації зробили майже всю роботу для восьмого кроку. Майже всю роботу. Ми піддали себе суворій самооцінки. Тепер ми йдемо до своїх друзів і виправляємо шкоду, заподіяну в минулому. Ми намагаємось вимести сміття, яке накопичилось в результаті наших спроб жити в свавіллі та самим керувати виставою. Якщо в нас немає волі зробити це, то ми просимо, поки вона не прийде. Тобто готовність. Це молитва про готовність. Ми просимо Бога про готовність. Пам'ятайте, що на початку було домовлено, що ми підемо на все заради перемоги над алкоголем. Тобто закрити повністю дев'ятий крок – це наша мета. І далі тут на сторінці 61 нам дається мета 8-9 кроку. В даний час ми хочемо провести до ладу своє життя, але це не є кінцевою метою. Наша справжня мета є в тому, щоб пристосувати себе до максимального служіння Богові і людям, що навколо нас. Тобто 8-9 крок дають нам смиріння, яке допоможе нам наблизитись до Бога і до інших людей. Ось. І тепер, дивіться, друзі, дуже розповсюдженою помилкою в спільноті є те, що восьмий і дев'ятий крок сприймаються ніби як один крок. Але це два кроки, і в цих двох кроках є різна робота. Восьмий крок – це окремий від дев'ятого кроку крок. <laughs> І в цьому кроці є дуже багато важливої роботи. Якщо ця робота не проведена, то дуже важко потім буде робити дев'ятий крок, без того, щоб зробити всю попередню підготовчу роботу. Тобто в восьмому кроці ми ніби підготовлюємося до дев'ятого кроку. І давайте прочитаємо тепер в книжці, яку я відклав, а вона мені зараз вже і знадобиться. Куди ж я книжку відклав? А, от вона. Оце. Давайте прочитаємо, друзі, що нам кажуть в восьмому кроці. Склали список усіх людей, кому ми заподіяли кривду.
І сповнились бажанням, закресліть бажання, готовність. Сповнились готовність відшкодувати всім їм завдані збитки. Ось дивіться, восьмий крок і дев'ятий крок. Вони складаються з двох частин. В восьмому кроці є моя частина, що мені треба зробити, і частина Бога, що Бог зробить. В дев'ятому кроці також є моя частина і є частина, яку зробить Бог. Моя частина в восьмому кроці – це скласти список усіх людей, кому я заподіяв шкоду. Це моя частина. Божа частина, що Він дасть готовність. Але мені треба буде попросити про це. Далі, в дев'ятому кроці. Особисто відшкодувала заподіяну цим людям кривду. Ось це я, моя відповідальність. Де тільки можливо. Ось скласти ці умови, дати ці умови – це Божа частина. Крім тих випадків, коли це могло зашкодити їм або іншим. Ось, сьогодні у нас завдання систематизувати наш восьмий крок, наш список. У нас, дивіться, ось мій зошит, да? І я його розкреслюю не як четвертий крок, розворот, да? А в мене є перша колонка, отут друга колонка, перша колонка, друга колонка. І в першу колонку я спочатку переношу людей із моєї інвентаризації по четвертому кроці. Тобто я беру інвентаризацію resentment і починаю переносити, дивлюсь першу колонку і четверту колонку. Більшість людей з інвентаризації по злобі, вони перейдуть вам сюди. Ну, наприклад, я буду згадувати просто мою першу інвентаризацію, і туди були там папа, мама. Можна сразу писати «я і Бог». Я поясню, я і Бог – це окремі такі штуки. Далі дача, це там був приклад, я воровав. Дача, гоп-стоп, гоп-стоп. Ваня Філоненко, Саша. Коротше, я по пам'яті просто людей, кому я дев'ятий крок робив. Ваша задача, бачите, я просто написати, перенести сюди список людей. Тобто з інвентаризації ми дивимося першу колонку інвентаризації і четверту, що ми там зробили. І переносимо сюди. Ось дивіться, в восьмому кроці ми не думаємо, ось коли список робимо, Головна ваша задача – не думати, як возміщати ущерб. Ось в цьому, я сказав, основна помилка людей. Вони починають писати список і починають думати, як вони будуть цей ущерб, цю шкоду відшкодовувати. А в восьмому кроці ми нічого не відшкодовуємо. Восьмий крок – це список. Ми знову починаємо працювати зі списком. Ми щось пишемо. І в восьмому кроці нам треба просто написати, на цьому етапі написати список людей. Можливо, ви запишете, краще записати сюди більше людей, аніж менше. Ну, мається на увазі, що далі ми в восьмому кроці буде зі спонсором зустріч. Я розповім, коли ми будемо розбирати ці ущерби і відсіювати те, що непонятно. Ой, те, що не треба робити. Тому краще в першу колонку більше записати. І таким чином ми беремо з інвентаризації по resentment, потім сексуальну інвентаризацію продивляємось. І потім ми беремо в сексуальній інвентаризації ще є питання, ну, люди, з ким у нас стосунки було, а потім є питання, кого я образив. Це люди навколо цієї людини. Наприклад, там, типу, я зустрічався з дівчиною, але нахер послав сусіда. Ось сусіда в восьмий крок. Я зустрічався там дівчину, але там ображив там її сина, да, там, сина сюди. Зустрічався з дівчиною, украв у її батьків щось, батьків сюди. Тобто ми з сексуальної інвентаризації дивимось людей навколо. Ось, далі ото завдання, яке ми робили в кінці четвертого кроку, людей, хто не попав в основні списки, тобто з переліку людей, які ми заподіяли шкоду. Далі ми згадуємо наш п'ятий крок. В п'ятому кроці ми згадуємо, що ми крадіжки, фізичне насильство, емоційне насильство, різні випадки. Наприклад, я вам розказував, що я був присутній в місці, де було групове зґвалтування. Тобто ця ситуація не попала нікуди, ні в яку інвентаризацію, але в п'ятий крок попала. Далі, згадати людей, яких ви, наприклад, могли принижувати, ображати, розпускати чутки, ось негатив, розпускання негативу. Якщо ви вже в анонімних алкоголіках, то часто це розпускання негативу, теж ми сюди пишемо. Далі, буває недобросовісне виконання роботи, шкода майна на роботі, воровство майна на роботі.
Далі. Люди, яких ви висміювали, проявляли сарказм. Теж записуємо в восьмий крок. Інтриги, розпускання пліток. Ось. Далі згадуйте усі приклади дебошів, криків, бійків там, в публічних заходах, з сусідами. Оці такі громкі скандали, шквари. Далі згадуйте всі випадки вандалізму, псування майна, розбили скло, пописали парту в школі, я не знаю, майно якесь в ресторані попортили і так далі. Далі згадуйте, усі окремо пишемо. Це ми все окремо пишемо. Ось, як, наприклад, ось тут, да, я можу записати. Кондуктори в трамваї, биті стекла в школі, биті стекла в школі, парти обмальовані парти, бармен Саша. Тобто ось я одразу пишу. От. Цікаво, цікаво. Так, ось драка в трамваї. Ось я зараз згадав драку в трамваї, і мені здається, я лист не писав з людиною, якою це було. Треба лист написати буде. Це потім. Далі, якщо ви ображали представників релігії, наприклад. Далі з роботи опять усі випадки крадіжки, обман, конфлікти. Люди, яких ви ображали на ґрунті зловживань у стані сп'яніння. Усі там, наприклад, випадки в армії, в школі, університеті. Тобто згадуєте усіх людей. Ось, люди з гру... Ну, тобто, просто треба пройтись про своє життя і написати ось список. Просто список людей, яким ми причинили шкоду. І оце ваше завдання. Тобто вам треба зробити список. Тобто в восьмому кроці ми ніякий ущерб не возміщаємо. Зараз нам треба зробити список, і далі ми будемо з цим списком працювати. На цьому все. Ось оце практичне завдання зробити список. Коли він буде готовий, ви можете наступний трек слухати. Давайте закінчимо цю зустріч, я відповідаю за це. І декларацію єдності.
Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Дякую, до побачення.